Росіяни бояться розміщувати мобілізованих у Мелітополі. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Російські окупанти перекидають додаткові ресурси до тимчасово окупованої частини Запорізької області, але бояться розміщувати їх у Мелітополі через сили спротиву, які передають інформацію українським спецслужбам. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров в ефірі інформаційного телемарафону. За його словами, СУ дізнаються про все, що роблять окупанти в Мелітополі. У Мелітополі вони бояться розміщуватися, тим паче, після тих вибухів, які були у минулі вихідні, коли було повністю знищено склад боєприпасів рашистів на одному з промислових підприємств. Також ми бачимо суттєві втрати рашистів. Наприклад, вчора до моргу Мелітополя привезли цілу фуру вбитих рашистів. Сьогодні морг повністю переповнений і навіть цивільні не мають доступу до нього, якщо хтось помер, розповів міський голова Мелітополя. За його словами, в селищі Велика Білозерка окупанти повністю переробили під морг одну зі шкіл і там на території агрофірми влаштовують братські могили. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України! Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!